В однієї сімейки горобчиків був маленький синок, такий собі допитливий маленький горобчик. Він недавно тільки з'явився на світ, то йому все було дуже цікавим. Любив він спостерігати за сонечком, яке рано встає, і за хмарками, яких ганяє вітер, і за дощиком, який все навкруги вмиває і відсвіжує. Аж ось одного разу у нашого горобчика трапилася нагода побачити, як жабка після дощу в калюжі бавиться. Це було настільки цікаво та весело. Здавалося, ніби жабка з краплинками дощику потоваришувала, і вони разом гралися. То жабка плигне в калюжу, і всі краплинки води в різні сторони розбігаються, то ніби самі краплинки просяться заскочити до жабки в її новенькі гарненькі чобітки. А як гарно ті краплинки переливаються на сонечку! Ось так спостерігав наш горобчик за тими веселощами, що йому самому захотілося приєднатися до тієї компанії. А жабка була і не проти. Вона була дуже рада новому другу, і тепер вони вже разом могли стрибати по калюжам та навіть бігати на випередки. Ось так весело провели цілий день нові друзі. Але наступного ранку відчув горобчик, що з ним щось недобре. Гратися не хочеться, улюблених смаколиків також. Мама з татом вже почали непокоїтися. Що сталося? І зрозуміли, що їх синок захворів. Довго прийшлося малечі лікуватися, лежати під теплою ковдрою та пити багато чаю з малини. А коли нарешті горобчик видужав, запитав маму й тата, чому з ним така біда сталася. Виявилося, що він не знав, що перед тим, як бавитися в такі ігри, краще спитати дозволу у дорослих, а вони вже знають, що робити, щоб і весело було, і не захворіти.